Чи ви знали, що не використовуєте можливості свого організму на повну без використання мікродозингу грибів? Адже гриби здатні не лише уповільнити процеси старіння і відновити організм, а й покращити роботу мозку, допомогти вам стати енергійнішим, позбутись депресії і шкідливих звичок. Найбільш корисними грибами для досягнення духовного балансу та покращення всіх аспектів самопочуття є поєднання їжовика гребінчастого і червоного мухомору. Їжовик гребінчастий – це найпотужніший природній бустер, який завдяки своїм властивостям стимулює активний ріст нейронів. Своєю дією їжовик зробить вас бадьорим і збільшить вашу працездатність, покращить пам'ять і концентрацію. Червоний мухомор при вживанні курсу мікродозингу є абсолютно безпечним грибом, який в жодному разі не є отруйним для організму людини. Мухомор має потужну антистресову дію, адже налагоджує сон, позбавляє безсоння і подальшого синдрому втоми. Ваші думки стануть чіткими, ви зможете переглянути ваші повсякденні проблеми, знайти вихід і покращити своє життя. Вживання мікродозингу грибів їжовика та мухомору є частою практикою серед тисяч українців, які вже змінили своє життя на краще. Сьогодні ви можете відкрити для себе силу таємничих знань людства. Відвідайте лавку Мольфара і дізнайтесь все про цілющі властивості мухомору і їжовику. Дізнайтесь більше інформації і реальні відгуки людей на сайті.